Луцьк стає все більш доступнішим для людей, котрі пересуваються на кріслах колісних. Про це розповіли на нараді щодо виконання умов перевезення пасажирів. Транспортники зазначають, на тепер лише зупинок, які визнано безбар'єрними, у місті функціонує майже 200.
Це мається на увазі, що там і встановлена тактильна плитка, навіси, лавки. В місті Луцьку функціонує 38 вже зупинок громадського транспорту, які обладнані електронними табло. Це також зручний сервіс для громадян і також для тих, хто має вади здоров'я.
А ось дисципліна водіїв потребує покращення, каже радник міського голови з питань інклюзії та мобільності Євген Сивопляс. Днями він з колегами завершив власне обстеження громадського транспорту.
Знаються усі люди, як душа співає.
Я викладу на біт свої думки і проблеми. Ділюся почуттями, що течуть по моїх венах. Можливо, хтось почує.
Протягом дня луцькі маршрутки та тролейбуси тестували на можливість потрапити у салон, пересуваючись кріслом колісним. У більшості випадків це вдавалося, але й були нюанси, зв'язані вони з людським фактором.
Вчасно реагують, виходять, відкидають пандус, допомагають. А є водії, які будуть дивитись в дзеркало і чекати, поки це зроблять пасажири. Все це деморалізує.
Погодні умови – додаткові причини занепокоєння. Траплялося так, що через сильні морози, які лютують нині, механізми відкидних трапів просто примерзали і не могли рухатися. Але це радше винятки. Загалом у місті достатньо низькопідлогових автобусів з діючим функціоналом для полегшення пересування людям з інвалідністю. Покращувати їх транспортну логістику у міській раді планують і надалі, звісно, не без допомоги перевізників.
Всі ми живемо в період війни і всі розуміють, так, проблематику, яка існує, це кадри, це інші речі, які впливають на вашу роботу. Але пасажир вибагливий у нас, і ви це знаєте, ви теж зіштовхуєтеся. Ну, але ми працюємо з вами вже не перший рік і сподіваюся, що всі проблеми теж далі будемо узгоджувати і вирішувати.
Російсько-українська війна справді загострила реалії нашого життя, але допомога тим, хто став на захист батьківщини і отримав важке поранення, була і залишається пріоритетним напрямком роботи муніципалітету, підсумувала Ірина Чебелюк. У місті активно понижують бордюрний камінь на переходах, облаштовують пандуси, пропонують безкоштовну медичну реабілітацію.